Ці всі штуки про те, що російська пропаганда, в неї вливається дуже багато грошей, і у зв'язку з цим якби росіяни, вони сильно накручені і вони хочуть йти на фронт. Насправді я з цією тезою не згоден. Я вважаю насправді, що російська пропаганда в 2025 році, вона живе своїм життям, а середньостатистичний там Ваня з Саратова, він живе своїм життям. Тобто в 2025 році, напевно, що російська пропаганда, вона мала сенс, коли росіяни вірили в те, що вони перемагають, коли рівень підтримки Путіна в березні, на початку березня 22 року сягав 89%, тоді росіяни в пропаганду вірили. Ну і особливо, коли в перші дні війни неможливо було відрізнити, там, наскільки ахінейськи звучить їхня пропаганда. Але в 2025 році російська пропаганда, вона почала жити своїм життям, і в основному вона заточена на те, щоб відмивати багатомільярдні бюджети. Та? Тобто російські пропагандисти, ці всі топові, там Соловйов і так далі, вони живуть в якомусь своєму абсолютно віртуальному видуманому світі, і простий стандартний росіянин, він у цю всю пропаганду не те, що не вірить, він живе просто паралельним життям до неї.